Морозиво, смаки. З сиром, попкорном, віскі, кавою, морозиво борщ. Як з'являються ці смаки? Це якісь дослідження інших країн, чи це запити від споживачів, чи це якісь власні бажання?
Все, все дуже по-різному. А говорю, як є. Е, наприклад, Філадельфія, от це був перший сирний смак. Ми його зробили, бо вважали, що типу, про нього точно будуть говорити. Я, от моя така одна з улюблених фраз: який би не був пломбір, з якого би високогірного молока ви не робили, і як би там органічно та корова не їла, е, і який би він чистий не був, людина завжди буде говорити за дивний смак. Типу, і коли він проходить до вітрини, і там стоїть лосось з кунжутом, він по-любому за це розкаже.
Однозначно.
А пломбір вже до, до, додається до того смаку, ну, класний морозиво, пломбір, супер, я до нього точно ще раз піду. Але це один з методів якраз був просування, бо за дивне говорять більше.